Валентин Іванович, сільський голова село Волока, Волокська сільська рада, на даній посаді з 2010 року, а точніше з 30 листопада 2010 року. Про проблему моста через Грушівку, Волоку знаю і до 2010 року, до вступу на дану посаду. Це найбільш актуальна проблема села, яку ми не можемо вирішити. І, на жаль, і не зможемо вирішити дану проблему без участі районної і обласної влади. Тому що даний міст після повені 2010 року був повністю зруйнований. Я вважаю, якщо до 2010 року на цей міст звернули увагу, були б гроші на ремонт, він би, і громада стверджує, що він був би і до нині. А в зв'язку з тим, що ніхто не звертав увагу, не виділялося ніяких коштів, він був водою змитий. Від 2010 року по даний час на дане місце були, я не знаю, комісій 20, 25, а може Більше.
більше, да.
Всі приїжджають, розводять руками і нічого не роблять, нічого не Роблять.
Всі обіцяють допомогти.
Ми працюємо, сільська рада працює одночасно з громадою, тому що я був обраний даною громадою. І ми звертались в різні інстанції, починаючи від районної державної адміністрації до обласної державної адміністрації. На даний час нібито щось робиться, але люди не цікавлять, люди не розуміють, що це таке проєктно-кошторисна документація, будуть гроші, не будуть гроші. Люди мають свої проблеми, що не можуть перейти ту річку, тому що нема моста. Тобто людей, ті, хто обирав, не турбує, що там є гроші, немає, їм потрібен міст.
Вже третє літо вони, вже 3 роки живуть.
Да, третій рік. Заважає в тому, що автобусний маршрут пролягає так, що їм далеко до автобусної станції, а через річку до железнодорожної станції, як кажуть, рукою подати. Але нема моста, нема кладки, вони не можуть перейти ту річку. Обласний депутат після нашого звернення Василь Григорович Бічер за свою ініціативу він розробив проєктно-кошторисну документацію на даний міст. Зараз технічна документація, проєктно-кошторисна документація знаходиться під контролем у голови обласної ради Ганічеру Михайла Івановича, який обіцяв, що нам допоможе і зробить все, що можливо, щоб даний міст був відновлений. Міст, на нашу думку, має бути хоча б пішохідний якийсь переход міст. Нам не потрібно, щоб там їхали вантажні автомобілі. Нам досить того, щоб люди могли добратись до автобусної, до железнодорожної станції і
Але все одно хоча б для легкового автомобіля це, да.
для легкового Автотранспорту. Для важких автомобілів можна об'їхати село, і то нічого страшного в цьому не буде. А для швидкої допомоги, для пожежної машини, для самих, для добробуту населення потрібно той міст. Про нашу проблему знають усі. І районна державна адміністрація, районна рада, і Чернівці, і всі знають. Можливо, те, що брак, відсутність коштів потребує, щоб ми перечекали. Але, наскільки я знаю, один міст для Волоки, я думаю, що влада зможе побудувати, відновити це міст. Тому що люди обирали, постійно ходять на вибори, голосують. І думаю, що один міст для громади Волоки можна буде відновити.
Скажіть, будь ласка, яка вартість моста по тій проектно-кошторисній документації, яка його...
Орієнтовна вартість близько до 750 тисяч гривень. Тому що береги дуже розмили, там потрібно провести
Укріплюючі.
Да, укріплюючі роботи і після того звести той міст.
Тобто Волока як унікальна цінність для Буковини, як село з такими дорогами, з такими будинками, для вас 75 тисяч, 75 тисяч євро не може дати
750.
Ні, євро, Гривень, я вибачаюсь.
обласна. Ні, я знаю, 750 тисяч гривень. Ну, я скорочу так. Що таке 75 тисяч євро, начебто, для такого крутого села, так? І ОДА відмовляється, облрада відмовляється побачити цю проблему вже 3 роки, так?
Ні, по-перше, почну з того, що обласна рада не відмовляється, вона йде нам на зустріч, але я думаю, що, можливо, є якісь ще проблеми, які потрібно вирішити до нашого моста. Але я бажаю всім і керівникам району, області, щоб всі проблеми були вирішені, і колись дійшла і до Волоки черга на той міст. Ну, ми віримо, ми не віримо. А про те, що Волока унікальне село, то Волока є унікальне, як всі села на Буковині. Всі унікальні села. Ну, дороги, як усі. І пропонуємо всім брати приклад з Волоки, щоб за допомогою громади хай ремонтують дороги. Але міст то вже ми не в змозі.
Тобто, скажіть, будь ласка, тобто в районі кажуть, що коштів немає.
Так.
В області кажуть теж, що коштів немає.
Ні,
чи що кажуть? Тобто на якій стадії? Тобто ця проектно-кошторисна документація, вона в стадії, це було звернення депутата Бічера. Тобто воно має десь, це є проект рішення по виділенню коштів на ремонт моста, на зведення, це капітальне будівництво, бо треба його будувати з нуля.
Так.
Тобто це є проект рішення про будівництво цього моста. На які, тобто, ну, тобто не може бути проектно-кошторисна документація у Гайнічеру. Він не є людиною, яка...
Ні, не знаходиться у нього, а під контролем Михайла Івановича, він тримає на контролі.
Вони виділяють кошти тільки. Проектно-кошторисна документація повинна бути управління капітального будівництва, яке повинно здійснювати
це. Поки що нема, поки що грошей немає, і на цьому все сказано.
Чи будете ви лобіювати не створення, а написання проекту рішення про виділення, там, перерозподіл бюджетних коштів, щоб виділити кошти, там, тих 750 тисяч на ремонт моста?
З
обласного бюджету, так. Можливо, є якісь субвенції, я ж не знаю. Тобто, чи будуть якісь ваші дії конкретні завтра, там, наприклад, написати листа, щоб там... У вас ж є депутат обласної ради ваш звідси, це Бічер, так я розумію?
Ні, він на район,
обласної ради, так, від району Бічер, так. Тобто ви будете до нього звертатися, щоб він написав проект рішення про внесення змін до обласного бюджету, про виділення коштів, термінове виділення коштів на...
Так, терміново.
О, добре. Добре.
Обов'язково. Ми працюємо. Ну, в місцевому бюджеті таких коштів сільської ради 700 тисяч немає.
Ну, це зрозуміло.
Хоча люди вийдуть на роботу, посприяють у будівництві, там, лиш би почати. І ми віримо, що це буде, але поки що це створить великі труднощі людям. Ну, у нас на даний час два моста в селі, які в 2010 році пострадали, і поки що...
А яке ще місто?
По вулиці Асакі.
Асакі.
Ми їхали вулиці Асакі.
по Ага.
І два моста, які треба відновлювати.
Ну, ви знаєте, що у людей...
Ні, ні, чекай, це Олександрія.
Це Олександрія.
Так, ну ви знаєте, що люди готові кардинально діяти, вони готові перекривати залізну дорогу, вони готові перекривати трасу міжнародного значення. Ви про це знаєте, так?
Розумієте, поки що ніхто, я знаю, впевнений, що населення Волоки — це цивілізоване населення. Поки що ніхто нічого не перекриває. Але якщо терпець урветься, то я не можу гарантувати, які дії будуть. Але наскільки я знаю, наскільки я знаю цих людей, ніхто не перекриє зненацька ту дорогу, а спочатку попередять, але
це обов'язково. Попередження будуть.
Ми маємо надію, що цього не станеться. Але, ну, такі, чуть-чуть потрібно
Якщо влада не буде приймати ніяких мір,
поки з'являться кошти. І ми